Дом хліба, да, от я зараз в цьому приміщенні, яке спеціально для цього побудовано, знаходжусь, проводжу служіння, це перше. Да. Друге, в мене є проєкт «Квартира за рік», може хтось знає, да, це пенсійно-інвестиційний фонд. Ми допомагаємо людям жити краще, якби впоратися з тим, що в них не виходить в сфері здоров'я, в сфері грошей, в сфері взаємовідносин, в сфері особистого призначення, духовність і нащадків, дітей зробити вклад в майбутнє життя. Це те, чим ми займаємося. Для того є багато таких завдань, на які треба втрачати свій час. Це не є так легко. Але так само ми маємо розуміти, що наша відповідальність за наше життя, за наші достіження, за те, що ми втілюємо це призначення Боже в цьому світі, вона не зникла, друзі. Ми відповідаємо за те, як ми живемо, і за те, що ми робимо, саме тому, що Бог нам дав вибір. Він нам запропонував спасіння, Він протягнув нам руку, сказав: я тримаю тебе за праву руку, я тримаю тебе за праву руку, я твій помічник. Але Він допомагає той людині, яка написана, виконує те, що Він сказав. Ми маємо старатися це робити. Це